Сьогодні ми з вами поговоримо про явище, яке є не новим, але набуває вже дуже великої популярності серед вчителів і використання його на уроках – це є скрайбінг. Скрайбінг – це процес візуалізації складного змісту просто і доступно. Іншими словами, це замальовування інформації, яку ми пояснюємо або доносимо до нашого слухача. Видів скрайбінгу є дуже багато, і ефективність його доведена ще в 2001 році Стенфордським університетом про те, що інформація, яку ми візуалізуємо, сприймається на 89% ефективніше, ніж ми просто розповідаємо або пояснюємо матеріал, або просимо просто прочитати чи законспектувати. Основними видами скрайбінгу, на які ми звернемо увагу, це є скрайбінг фасилітація, супроводження розповіді схематичними малюнками, графіками, діаграмами, та відеоскрайбінг – це короткі яскраві відеопояснення з певних питань. В залежності від форм залучення наочності, скрайбінг поділяють на мальований, аплікаційний, магнітний, фланеграфний та 3D-скрайбінг. Класична мова скрайбінгу – це замальовування. Це є 6 основних символів: трикутник, коло, прямокутник, зірка, лінія та крапка, за допомогою яких можна створювати найпростішу візуалізацію. Для того, щоб подолати бар'єр, що я не вмію малювати, можна спробувати таке практичне заняття, використовуючи один з символів, намалювати, наприклад, кота, собаку або дерево і підписати його. Це допоможе швидше сприймати і залучати скрайбінг до практичного використання. Це можна попрактикувати як самого, так разом із своїми учнями. Для того, щоб створити ефективну скрайбінг-презентацію, спочатку потрібно придумати ідею, тобто що ми хочемо розказати, пояснити та донести. Обрати спосіб візуалізації, чи це буде в нас замальовування, чи це в нас буде відео, чи це буде в нас якась аплікація. Підготувати сценарій, підготувати відповідні заготовки та саме провести скрайбінг-сесію. Програми, які ми можемо використовувати, їх є на нинішній час дуже і дуже багато. Першою програмою, якою ми користуємося всі і дуже давно, це є PowerPoint. Вона має дуже багато можливостей від використання звичайних фігур, так до можливостей використання зображень, відео. Так само є можливість озвучення і навіть імпортування презентації у відеоформат. Другим зручним інструментом у нас є віртуальні дошки, їх є безліч від різних програм Google, Microsoft. Навіть в Zoom ми можемо використовувати віртуальну дошку для візуалізації наших ідей. А звернемо ми свою увагу на програму VideoScribe. Вона не єдина, є дуже багато сервісів і програм, які ми можемо як скачати на комп'ютер, так і використовувати онлайн для створення своїх відеороликів. Ми заакцентуємо увагу на програмі VideoScribe, в якій ви зможете подивитися короткий відеоролик про значення скрайбінгу за допомогою малюнків. В чому полягає особливість роботи в VideoScribe або в інших редакторах, які дозволяють працювати з відео? Інтерфейс є зручний, інтуїтивний і схожий в кожній програмі десь між собою. Якщо ми відкриємо програму VideoScribe, перед нами відкриється діалогове вікно, яке дозволить нам здійснити одну з дій. Це або створити нову Scribe-презентацію, або завантажити вже існуючу, або перейти в онлайн-сервіс для створення презентації. Коли ми створюємо новий відеопроект, перед нами відкривається порожнє вікно, в якому ми можемо виконувати наступні дії. Це або вставити зображення, здійснити текстовий напис, додати звук, записати власне озвучення, змінити фон, налаштувати можливість малювання нашого малюнку і переглянути нашу презентацію в залежності від того, як ми її налаштуємо. Коли ми хочемо почати свою роботу, попередньо ми можемо задати ім'я нашій Scribe-презентації, Scribe-проекту і зберегти його або на комп'ютері, або, наприклад, зберегти в хмарі, якщо ми хочемо зберегти в якомусь середовищі. Коли ми додаємо готовий малюнок або починаємо працювати з кліпами, ми можемо скористатися бібліотекою малюнків, яка є в самій програмі, або використати попередньо підготовлене зображення, яке ми зберегли на комп'ютері, або знайти його в інтернеті. Ми можемо використовувати або векторні формати зображень, або растрові, залежно від того, що ми хочемо зобразити. Ось так виглядає заготовка Scribe презентації з кількома зображеннями. Ми бачимо стрічку, на якій розміщені наші кліпи, і, відповідно, як вони розміщені на робочому екрані. Також в VideoScribe ми можемо детально налаштувати кожен кліп, тобто від тривалості часу до затримки, змінити, наприклад, колір замальовування, обрати швидкість замальовування, інструмент, яким буде замальовуватися наше зображення.
Також ми можемо скористатися діалоговим вікном для налаштування тексту, обрати відповідне накреслення, розміщення, колір тексту та як воно буде розміщуватися відносно робочої області. У діалоговому вікні добавлення з фонової музики ми можемо обрати музику з бібліотеки звуків або вибрати будь-яке звукове озвучення з комп'ютера або з інтернету. Також можемо записати собі звук в бібліотеку самостійно. Після того, як ми налаштували, переглянули нашу скрайб-презентацію, ми можемо її зберегти або експортувати в формат, який ми будемо використовувати в майбутньому. Це або відеоформат, або зберегти її як елементи зображень. І як ми можемо використовувати скрайбінг на уроках іноземної мови? Як яскравий приклад, я обрала тему ідіом, яка є дуже цікавою, оскільки ідіома – це є зразок наших українських фразеологізмів. І коли ми підготуємо невеличкий відеоролик про ідіоми і дамо можливість ознайомитися з учнями, то ми побачимо їхню реакцію і візуалізацію тої інформації, яку ми хочемо донести. Враховуючи той факт, що методи перевернутого уроку є дуже популярними, тим більше є дуже багато елементів дистанційного навчання, а ідіоми не є складовою темою вивчення на іноземній мові, але зустрічаються на ЗНО, то, наприклад, відеоролики про ідіоми на самостійне опрацювання будуть гарним варіантом для учнів, доступним і цікавим для сприйняття. Дякую.